Сирійські військові почали переходити на бік демонстрантів. У четвер цьому з'явилося перше документальне підтвердження. На аматорському відео з міста Джабаль аль-Завія видно, як солдати йдуть в одній колоні з протестувальниками. Троє з них поплатилися за це життям. Урядові інформагенції повідомляють, що військових застрелили озброєні повстанці. Втім, демонстранти кажуть, їх убили представники армії. Внаслідок придушення антиурядових протестів в іншому сирійському місті Хомс на півдні країни за добу загинуло майже три десятки людей. Спочатку місто обстрілювали з повітря, потім туди увійшла колона бронетехніки. Спецоперація в Хомсі стала чи не найкривавішою за півроку повстання проти режиму Башара Асада. Військові розстрілювали людей просто на вулицях. За даними правозахисників, упродовж 6 місяців антиурядових демонстрацій у Сирії загинуло понад 2000 людей. У суботу Дамаск відвідає генсек Ліги арабських країн. Він спробує вмовити Башара Асада припинити кровопролиття.